У портах росіян вибухи і підірвано величезні кораблі. Схоже, не цього ми чекали від Трампа, коли він говорив про мир за двадцять чотири години. Зе Ес У різко вдарили по росіянах саме після виборів у США та навели галасу у кабінетах Кремля. Почали скорочення найбільших і найпотужніших одиниць флоту Р Ф. Ймовірно, все лише починається. Як палають кораблі росіян, дивимося далі. А ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайтеся з нами. Зе Ес У вразили рашистські кораблі в Каспійському морі. Удар по військово-морській базі Каспійської флотилії Р Ф завдали за допомогою безпілотних літальних апаратів. Безпілотники А двадцять два, яким було завдано удар, розроблялися, щоб відповісти на удари Р Ф по українських містах і базах, зокрема за допомогою низки безпілотників місцевого виробництва та ракет класу «Земля-повітря», налаштованих для наземних ударів, як пише видання Forbes. Вибух підірвав три кораблі, включно із двома фрегатами класу «Гепард», найбільшими кораблями флоту, а також меншим корветом «Буян». Пошкоджені кораблі можуть становити майже третину сил Каспійської флотилії, зазначає видання. І це один із найвдаліших ударів українських безпілотників А двадцять два, підкреслює аналітик Forbes Девід Акс. До слова, від державного кордону України до Каспійська приблизно тисяча п'ятсот кілометрів. Примітно, що в базі кораблів, які стоять на ній, непогана система протиповітряної оборони, представлена комплексами «Гнучка» три М сорок сім, А К шістсот тридцять М, два «Дует», «Зур», «Оса» та іншими. Відносно недалеко у північно-осетинському Владикавказі дислокується і шістдесят сьома зенітна ракетна бригада, озброєна З Р К «Бук-М три». Проте українські безпілотники благополучно пролетіли над усім Північним Кавказом і в підсумку їхній наліт відбивали матроси з автоматами. Девід Акс пояснює, що з огляду на те, що найбільші союзники України, США, Велика Британія та Франція постійно відмовляють Україні у дозволі використовувати їхні крилаті та балістичні ракети проти цілей на території Р Ф, українцям же довелося імпровізувати, використовувати безпілотники місцевого виробництва і ракети класу «Земля-повітря», пристосовані для нанесення наземних ударів. Тепер з урахуванням перемоги Дональда Трампа на виборах у США ця імпровізація може набути ще більшого значення, зазначає аналітик. Зараз існує велика невизначеність щодо впливу Трампа на війну в Україні, але якщо Трамп вчинить так, як погрожують республіканці, і відріже Україну від американської допомоги, в Україні все одно залишаться способи вести свою війну за виживання, пише Самуель Рамані, професор міжнародних відносин в Оксфордському університеті. Україна ж змогла швидко налагодити виробництво своєї далекобійної зброї. На момент початку широкомасштабної війни Р Ф проти України У лютому двадцять другого року українці не мали жодного виду, але тепер мають їх кілька, зокрема і гібридну крилату ракету «Паляниця» із дальністю польоту до чотирисот миль, яка може масово вироблятися із нуля в Україні, зазначає АКС. Сам по собі факт такої атаки демонструє збільшені можливості сил оборони, які з кожним разом завдають ударів все далі вглиб території супротивника, вражаючи найрізноманітніші об'єкти. При цьому українські ж дрони, як правило, успішно прориваються крізь П П О і засоби РЕБ ворога, який, якщо і збиває якийсь їхній відсоток, то явно недостатньо, щоб зірвати операцію. Думаю, що безпілотники постійно вдосконалюються, отримують нові опції, які дозволяють їм уникати враження, каже військовий оглядач Віктор Босняк. До слова, Каспійська флотилія у цій війні відіграє роль своєрідного глибокого тилу Чорноморського флоту Р Ф. І таким чином удари безпілотників по Каспійську – це ще й дії з сковування рашистського військово-морського флоту. Сили оборони позбавляють його можливості маневру, що знижує потенціал морської компоненти противника. Крім того, і на Крим, і на Севастополь була оголошена повітряна небезпека. Повідомлялось про загрозу балістики до десяти ракет, П К Р «Нептун» до двадцяти ракет і Б П Л А від двохсот до тисячі одиниць одночасно, про що стало відомо із рашистських телеграм-каналів. Ну і, звичайно ж, у рашистів почалась паніка в коментарях. Тож, за даними рашистських телеграм-каналів, саме такий запас засобів ураження був підготовлений, щоб завдати ударів, окрім Криму, ще й Краснодарському краю. Ну, нічка, схоже, видалась невеселою для рашистів, але ж скільки ще таких ночей чекає їх попереду. Також у рашистському Білгороді, ймовірно, після влучання безпілотника виникла пожежа в багатоквартирному будинку. Зайнялися три квартири. Губернатор Білгородської області написав в телеграмі, що будинок був атакований українським дроном. Місцеві ресурси поширюють фото та відео палаючого п'ятиповерхового будинку. Українські військові те, що сталося, наразі не коментували. Ну а в Р Ф потяг з вугіллям частково зайшов із рейок. Це сталося в Башкирії. Про це повідомляє Приволзька транспортна прокуратура Р Ф в телеграмі. Інцидент стався в нічний час в республіці Башкортостан на ділянці колії Іглино-Дема. Наразі ж повідомляється, що житель Ставрополя підірвав залізницю в Башкирії. А ми нагадаємо, що раніше представники українського підпілля порушили роботу важливої для логістики рашистської армії в Курській області залізничної гілки. Противник використовує її для постачання військової техніки та боєприпасів. Про це повідомляє телеграм-канал Українського партизанського руху АТЕШ. Далі цитую. Наші агенти підірвали релейну шафу на одній із ключових гілок, через яку Зе Ес Ер Еф доставляє техніку та боєприпаси на Курський відрізок фронту, йдеться в публікації руху. Партизани звернули увагу, що дана залізнична лінія має для ворога стратегічне значення, оскільки забезпечує постійне постачання військ на фронті. В АТЕШ зазначили, що порушення роботи даної гілки послаблює логістичну підтримку та ускладнює транспортування важливої військової техніки. Поки Зе Ес Ер Еф продовжують почуватися у безпеці, ми продовжуємо завдавати ударів по їх життєво важливій інфраструктурі, додали підпільники.
Повідомляється, що диверсія була влаштована в районі між Курськом та Золотухіна на півночі регіону. Але, незважаючи ні на що, окупаційна армія продовжує чинити злочини проти українського народу. Рашистська армія вночі знову атакувала столицю України ударними безпілотниками. Про це повідомили в К М В А. Цитую далі. Це була масована атака. На Київ ворожі дрони заходили як поодинці, так і групами. Напад відбувався хвилями з різних напрямків. Б П Л А заходили до міста на різних висотах, як на дуже низьких, так і на значних. Повітряна тривога в місті тривала вісім годин. В повітряному просторі над Києвом та на підступах до міста було знешкоджено понад три десятки рашистських Б П Л А, йдеться в повідомленні. І зазначається, що внаслідок атаки ударних безпілотників у шести районах міста зафіксовано падіння уламків, пошкоджено житлові та нежитлові будівлі, виникли пожежі, які були оперативно ліквідовані. Так, в Голосіївському районі пошкоджено квартиру в житловому будинку. Також виникла пожежа на території гаражів та розташованого поруч С Т О на загальній площі двісті метрів квадратних. Наразі пожежу вже ліквідовано. В Печерському районі унаслідок падіння уламків сталася пожежа у ресторані на тридцять третьому поверсі житлового будинку на площі п'ятдесят квадратних метрів. Часткове руйнування будівельної конструкції тридцять четвертого технічного поверху у Солом'янському районі на території підприємства виникла пожежа складської будівлі на площі шістсот квадратних метрів. Крім того, уламки впали на території медичного центру. Також в Оболонському районі відбулось загоряння на покрівлі шестиповерхової будівлі бізнес-центру на площі десять квадратних метрів. Також зафіксовано падіння уламків в Подільському районі столиці, сталося загоряння у житловому будинку. В Дарницькому ж районі зафіксовано падіння уламків на відкриту місцевість, також на житловий будинок. Ну а з даними повітряних сил, з серпня по жовтень двадцять четвертого року окупанти атакували Україну чотирма тисячами триста ударних безпілотників типу «Шахед» та безпілотниками інших типів, що імітували справжні шахеди. Силам оборони України вдалося збити три тисячі шістдесят три таких дронів, що становить сімдесят один відсоток. Ще тисяча п'ятдесят два безпілотники були локаційно втрачені, це двадцять чотири відсотки.
Останній раз масована така атака була на початку або там десь всередині вересня. Рашисти досить активно обстрілювали територію нашої держави. Тривалий час лунали повітряні тривоги. На жаль, дуже багато постраждалих там зруйнованих об'єктів було після цієї повітряної тривоги. Так ось наразі військові експерти прогнозують, що рашистам вдалося піднакопичити запаси певних ракет, дронів і, можливо, зовсім скоро подібна атака може відбутися. Вчора ми вам розповідали про надзвукові ракети «Онікс», які дуже складно збивати, їх можливо знищувати лише за допомогою П П О такі як «Петріот» і САМП-Ті. І говорять, що рашисти якраз їх могли більше накопичити і запускати по території нашої держави. Ну і також Олексій Гетьман висловив свою думку з приводу цього, сказавши таке. За час після масової атаки двадцять шостого — двадцять сьомого серпня, коли в повітряному просторі перебувало одночасно приблизно двісті цілей, росіяни могли випустити щонайменше двісті ракет. Я думаю, що більше є різні оцінки, навіть двісті п'ятдесят до трьохсот. І ще певна кількість шахедів. І наступна атака, яку росіяни планують, може бути вже вдвічі більшою, ніж була у серпні, сказав Гетьман. Майор запасу також зазначив, що йдеться про всю територію України, а не лише про прикордонні чи прифронтові регіони. Під час інтерв'ю він наголосив, що там окупанти можуть додати до наступної атаки керовані авіаційні бомби та недалекобійні ракети, наприклад, модифіковані зенітні ракети до С триста. Ну і також ми знаємо, що дійсно рашисти, на жаль, не стоять на місці, вони намагаються вдосконалювати всю свою техніку і також там ракети, дрони, щоб їх атаки були успішнішими. Також Гетьман заявив про те, чи будуть вони це робити, чи ні, швидше за все будуть. Чого б вони мали перехотіти це робити, якщо вони самі говорили, що це планують. Крім того, ветеран спрогнозував, коли може статися масштабна повітряна атака. Очікували до дванадцятого жовтня, коли мав відбутися Рамштайн, який був перенесений. Потім очікували десь напередодні <clears throat> сьогоднішнього дня, наприклад, виборів у Сполучених Штатах Америки. Не відбулося ні тоді, ні тоді. Думаю, щойно погода трохи зміниться, почнуться вже не заморозки, а холоди. До грудня вони спробують здійснити таку атаку. Гетьман наголосив в інтерв'ю, що такий масштабний обстріл можливий, якщо нічого не зміниться і не відбудеться у світі. Він підсумував. Потужно атакувати нас чи ні ракетним ударом, це залежить, я так розумію, від того, що відбувається у світі, від багатьох факторів. Але точно, що це не пов'язано безпосередньо з нами. Вони ж планували атакувати наші енергетичні об'єкти для того, щоб у нас були великі проблеми з теплом, з електрикою, коли почнуться холоди. Я думаю, що вони просто чекають. І дійсно, рашисти полюбляють ось цю прив'язку до дат, там в когось якесь день народження або якась визначна подія, і в цей день вони дуже часто гатять активно по території України.
Ми знаємо, що у зведенні повітряних сил Збройних сил України з'являються майже щодня ось таке словосполучення «локаційно втрачені шахеди». Багато хто задається питанням, що це значить, чи збиваються, чи не збиваються, чи що з ними робиться. Тож ми вирішили підготувати для вас інформацію з приводу цього. У Генштабі розповіли, чи стала Україна збивати менше шахедів і що значить локаційно втрачені шахеди.
Таким чином, у відомстві зазначили, що жовтень став рекордним із запуску ударних безпілотників. Росія продовжує запускати дрони для ударів по Україні майже щодня, а у зведеннях повітряних сил відсоток збитих шахедів останнім часом знизився. Це пов'язано із запровадженням більш точних формулювань, повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Річ у тім, що в командуванні повітряних сил почали використовувати у своїх зведеннях термін «локаційно втрачені», пояснили в Генштабі. Він застосовується до ворожих Б П Л А, які зникли з радарів. А чому вони зникають, так імовірно, внаслідок активної протидії РЕБ або з інших причин. Тобто, якщо РЕБ – це дійсно наші захисники, і це прекрасно, вони працюють задля того, аби ось це залізяче не падало нам з вами на голови. За даними повітряних сил, з серпня по жовтень двадцять четвертого року окупанти атакували Україну чотири тисячі триста ударних Б П Л А вони застосували, зокрема і безпілотники інших типів, що імітували справжні шахеди. Силам оборони України вдалося збити три тисячі шістдесят три таких дронів, що становить сімдесят один відсоток. Ще тисячу п'ятдесят два безпілотники були локаційно втрачені, ну а це двадцять чотири відсотки. І тобто за вказаний період прямі влучання ворожих шахедів становили лише п'ять відсотків. У Генштабі зазначили, що руйнування або пошкодження можуть бути завдані і внаслідок падіння збитих Б П Л А. Не забуваємо дійсно те, що ось ці уламки, вони також надто небезпечні, вони також можуть спричиняти пожежу і завдавати шкоду як в першу чергу цивільним і цивільній інфраструктурі, так і критичній інфраструктурі також. За словами відомства, жовтень став рекордним за запуском ударних Б П Л А. Цього місяця росіяни запустили дві тисячі сімдесят два Б П Л А, а силам оборони вдалося збити тисячу двісті шість із них. Ще сімсот шістдесят шість дронів були локаційно втрачені. У вересні Україні вдалося збити тисячу сто п'ятдесят шість дронів із тисячі чотириста десяти Б П Л А, які запустила Ерефія. Ще двісті один безпілотник був локаційно втрачений, підкреслили в Генштабі. У серпні силам оборони України вдалося збити сімсот один Б П Л А. І знаєте, вже навіть сама цифра, коли звучить, то якось сімсот більш, знаєте, спокійно ми вже до цього відносимося, ніж до дві тисячі сімдесят два, як було минулого місяця. Бо Р Ф дійсно запускає зараз чималу кількість, більше п'ятдесяти щодня, і тому ми отримуємо такі от позначки. Так от, за серпень силам оборони вдалося збити сімсот один Б П Л А із вісімсот вісімнадцяти дронів, які запустили окупанти. Ще дев'яносто один безпілотник був локаційно втрачений. Ось таку от інформацію надали у Генштабі. Ну і також додали, що із травня по липень двадцять четвертого року росіяни запустили по Україні тисячу сто тридцять три ударних Б П Л А. Сили оборони збили тисячу п'ятдесят п'ять із них, а ще десять Б П Л А були локаційно втрачені. Із цього виходить, що відсоток прямих влучань ворожих шахедів за цей період становив шість Підсумували у відомстві. Тобто бачимо, що наші захисники дійсно знаходять можливості знищувати е- рашистське залізяче, починаючи із дронів, ну і, звісно, намагаючись закінчувати а, це все, а, якщо ракети запускають рашисти, але розуміємо, якщо це балістика, то це надто важко робити нашим захисникам. З приводу того, що відбувається ще, як вороже військо у прифронтових територіях використовує свої Б П Л А, вже неодноразово вам висвітлювала фотопідтвердження, відеопідтвердження того, як рашисти намагаються запускати чи то F P V-дрон, чи то інший Б П Л А, споряджаючи вибухівкою, і просто цей дрон підлітає на голови українцям, по-іншому це не сказати, або, до прикладу, до автівки, і кидає е, рашист той чи інший цю вибухівку на звичайних цивільних людей. І в Херсоні це відбувається перманентно. І The Wall Street Journal повідомляє те, що через такі атаки ворожих дронів херсонці рідше тепер виходять з дому та бояться навіть їздити в авто. Постійні атаки ворожих безпілотників із вибуховою е, вибухівкою ускладнюють переміщення людей містом. Російські військові постійно атакують безпілотниками мирних жителів Херсона, які через цей вид терору намагаються зайвий раз не пересуватися містом. Про це пише американське видання The Wall Street Journal, яке поспілкувалося з містянами. Так, тридцятивосьмирічна продавчиня продуктового, пробачте, магазину в Херсоні розповіла, що намагається більше перебувати вдома, адже вже двічі потрапляла під атаку ворожих безпілотників. Під час першого випадку жінка була на вулиці. Почувши дзижчання F P V-дрона, вона встигла забігти до свого будинку, а граната влучила у її авто. Ольга отримала незначні травми. І вже через декілька тижнів жінка змушена була ховатися під деревом, щоб її не помітив безпілотник. А наприкінці жовтня вона спостерігала із вікна свого будинку, як дрон скинув гранату на припаркований поруч автомобіль. Видання зазначає, що до повномасштабного вторгнення Ерефії населення Херсона складало майже двісті сімдесят тисяч жителів. Наразі його залишилося менше чверті. За даними місцевої влади, із початку липня в місті було скоєно понад сім тисяч атак безпілотників, внаслідок чого було поранено майже шістсот мирних громадян. п'ятдесят із них, на жаль, загинули. The Wall Street Journal наголошує, що атаки безпілотників на містян свідчать про намір росіян просто забирати життя. Хоча Москва постійно заявляє про те, що її цілі лише є військовими, але є фото і відеодокази. Деякі жителі Херсона припускають, що ворог може використовувати людей у якості мішеней для тренувань пілотів-безпілотників. Якщо це так і є, це просто, це жахіття, яке робить Російська Федерація, продовжує робити. Повідомляється, що на відео, опублікованих у російських пабліках, видно, як дрони стежать за пішоходами протягом декількох кварталів, перш ніж скинути на них гранати. Тобто, ну це не випадковість, знаєте. От вони реально обрали собі ціль, і просто дрон постійно за нею стежить. І потім в один момент, де там чи то зупиняється автівка, чи то люди зупиняються і намагаються знайти безпечне місце, бо чують дзижчання, хоча не завжди його чути. І тут є, от, знаєте, велика хитрість, якою користується Російська Федерація.
Ролики із російськими дронами з боєприпасами, які літають біля житлових будинків, оприлюднюють і українці. Ці атаки змінили життя херсонців. Вони бояться зайвий раз виходити на вулицю, намагаються стояти під деревами, не їздити автомобіли, а ходити пішки, адже при появі дрона можна швидше сховатися до укриттів. Представник Де Ес Ен Ес Володимир Цикторс підтверджує, що людям стало важче пересуватися. Ворожі безпілотники також атакують автомобілі рятувальників. Він розповів, що нещодавно дрон врізався у дах будівлі, який після артилерійського удару ремонтували співробітники Де Ес Ен Ес.
Ну а ми будемо з вами продовжувати говорити про ті райони, які є у небезпеці. І надалі, зокрема, станом на шосте листопада, сімнадцять з половиною тисяч людей залишається в Покровську на Донеччині. Серед них п'ятдесят одна дитина, повідомляють в обласній військовій адміністрації. За словами Філашкіна, наразі в місті працюють деякі магазини і навіть відділення Укрпошти. Ось що значить незламність українського народу. Водночас є проблема із водо, газо та електропостачанням, оскільки росіяни щодня обстрілюють місто Покровськ балістичними ракетами, застосовують еф пі ві-дрони. Місцева влада закликає ж людей евакуюватися до безпечних місць. І ми, в свою чергу, теж говоримо про те, що треба евакуюватися. І ось Вадим Філашкін в етері телемарафону, це голова Донецької обласної військової адміністрації, говорить про те, що в Покровській громаді залишається вісімнадцять тисяч людей. В самій громаді дев'яносто дев'ять дітей, і говорить про те, що місто відкрито для в'їзду та виїзду, евакуація продовжується. До цього говорили про закриття міста. Це з того напрямку від міста Селидового, ті місця, ті дороги, які були визначені військовими безпосередньо, вони будуть перекриті, а інші, які дозволяють евакуюватися, вони е, працюють саме для евакуації місцевого населення. Не нехтуйте цим і, будь ласка, якщо нас дивляться жителі Покровської громади, обирайте безпеку.
Ну і далі будемо говорити щодо ситуації, яка складається на фронті, адже бачимо, що кожного дня майже з'являється інформація, що рашисти просуваються саме на якійсь із ділянок фронту, зокрема йдеться про Донеччину, що вони досить активно все ж таки там просуваються за рахунок живої сили, за рахунок техніки, якої в неї також вистачає, незважаючи на те, що наші сили оборони намагаються робити все можливе і неможливе, знищуючи й окупантів, знищуючи й техніку, але все ж таки їм вдається просуватися. І це стосується і Покровського напрямку, зокрема.